Андрій Чернов – військовослужбовець сто сімнадцятої механізованої бригади Зе Ес У. Вже півроку він із побратимами захищає нашу країну на Запорізькому напрямку. А до лав добровольців доєднався ще у перші дні повномасштабного вторгнення.
двадцять четвертого лютого, я розповім, мій ранок почався місто Варшава в п'ятій годині ранку. Мені зателефонували і сказали, почалася у нас війна. Ми з хлопцями, атовцями, яких я дуже гарно знаю, ми поверталися назад в країну. Ми пробивалися через кордон, ми, ми не могли в'їхати в Україну, тому що був такий наплив людей на виїзд.
Рішення, чи повертатися додому, приймав не вагаючись, говорить так само і його друзі, із якими ще у чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках був на Сході, тоді ще під час АТО.
Мені завжди пам'ятаються слова там прикордонника, який каже: хлопці, ну, які ви дурні, куди ви претеся, там нормальні люди виїжджають, а ви їдете. Ну, кажу, не буде таких, як ми, не буде країни.
До Сум добиралися два дні, розповідає Андрій. І найважче було проїхати саме Сумський район.
Спасло, що у нас не було ні документів. Документи тільки були біопаспорта, вони, мабуть, їх і ніколи не бачили. От то нам і, і кошти у нас були польські. Оце нас, мабуть, що спасло сюди прорватися.
А вже двадцять шостого лютого Андрій з друзями долучилися до перших на той час добровольчих формувань.
двадцять шостого числа ми вже були тут, та ми вже були на Суми ліфтах, де почалися вже, як нас люблять, полюбляють казати, формуватись Т Р О. Шукали місцевих людей, робили коктейлі, робили засади, десь вицепляли, десь ловили останню машинку, десь перекапували. Ну, все, все, що, все, що на той час ми могли робити, ми робили.
Вже після звільнення Сумщини на базі їх добровольчого формування створили п'ятнадцятий окремий стрілецький батальйон, який згодом ввели у склад сто сімнадцятої бригади. Андрій нині служить на посаді командира відділення. Там, на Запорізькому напрямку, він головний сержант взводу зв'язку.
Щоб підрозділу жити на бойових, йому потрібно Б К і потрібен зв'язок. Перепрошиваємо, змінюємо частоти, канали, щоб кожний вихід був, все було по-іншому. Тому що, не дай Бог, там втрачається якась радійка одна на, на бойових, її так само можуть прослуховувати, слухати наші, то наша задача все це швидко змінювати. Люди, які зараз у нас є в взводі, взводу зв'язку, ці люди з першого дня повномасштабного вторгнення. То ми, там невеликий дружний колектив, який один знає один одного.
Саме тому, говорить Андрій, найтяжче – це дізнаватися про втрати.
Наші освободителі, в скобках сказати, несуть величезні втрати, але саме дуже прикро, що втрати є і в нас. Дуже прикро, що ми втрачаємо Патріотів, іменно патріотів нашої країни.
До Сум Андрій приїхав у відпустку, після чого повертається до своїх. Говорить, нині на війні все відбувається досить швидко. Часу на відновлення інколи вкрай мало. Тож і успіх наших захисників залежить від спільних зусиль кожного.
Не забуваємо, яка кількість людей, військовослужбовців, сумчан тримають кордони наші на Запорізькому напрямку, на Донецькому напрямку, на Чернігівському, на Сумському. Треба зрозуміти, як тяжко нам, і щоб нам трохи було легше, допомагайте, просто допомагайте З С У. Морально, листівками, з- збори хлопцям, ремонти, автівки – це все, це все ваша безпека і наша також в першу чергу.
Новини С Т С.
Чотири рази вже операцію робили.